Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Mahom.com.ua. На огляді в нас сьогодні отакий підйомник-вертикалізатор 2 в 1 Aks Dualo. Що являє цей підйомник-вертикалізатор? Це, по суті, той самий AKS Foldi, широко знана марка, широко знана модель, звичайний підйомник, який може, от, наприклад, от, як бачите, ось цей от гусак. В такому положенні він здатен піднімати, наприклад, людину з візка, чи з підлоги, чи з ліжка. Ви під'їжджаєте ось цими ногами під ліжко чи біля візка, натискаєте там на педаль, потім покажу. І берете от пульт, він спускається, зафіксували людину і піднімаєте її вверх. І в такому положенні, в такому от підвішеному стані, людина транспортується туди, куди їй потрібно, чи це у ванну, чи в туалет, чи так взагалі по квартирі, або зразу можна пересадити туди, куди потрібно, не знаю, там візок чи ще кудись. От, це одна от штука. А друга у нас є от ще от така от вставочка, це для вертикалізації, тому що для деяких пацієнтів от лікарі радять, щоб їх перевозити у стоячому стані. Я вам покажу. І для цього є в нас от така підставка, є от такий от фіксатор ніг, він регулюється по висоті. Все це вам зараз покажу, поріжу, відео буде такими шматочками. І людина, власне, в такому стані, от стоячому, вона просто от фіксується і потім так само транспортується. Що входить в комплект? В комплекті є абсолютно все необхідне. Це от такий от гамак-підвіс. Це стандартний гамак. Він в хорошому стані, просто його треба попрати. Витримує він навантаження досить багато. Там навіть десь чи 200, чи скільки кілограм. Треба подивитись. Це в нас розмір М-ка. Це, до речі, оригінальний підвіс. А, от він. Бачите, 250 кілограм. Тут за допомогою лямок можна регулювати висоту от спинки, ну, тобто, щоб наскільки людині буде зручно. І є от такий ще спеціальний Гамак це для, от, якщо вже для вертикалізатора, тобто коли вже людина буде у стоячому стані транспортуватися. Потім також покажу. Зараз відкину зарядний пристрій. Батарея. Скажу чесно, батарея не нова, але вона досить добре тримає. Я щойно тестив, я себе піднімав, я важу 80 кг, і терпіння в мене вистачило на 10 спуск-підйом. І <laughs> я вже просто замучився далі оце сидіти от в цьому гамаку. Так. Ця вся конструкція, вона доволі легко складається. Дивіться, от для прикладу, ось цей от такий гусак. Він знімається шляхом того, що ви отут от відщолкуєте і тоді витягуєте ось цю направляючу. Щоб ви не переживали, наприклад, звісно, якщо ви захочете ну, якось ненароком у вас її вирвати, щоб процес експлуатації у вас, ну, просто-напросто не вийде. Тому що, ну, дивіться, я от совую туди, вперед. Хіба що навіть якщо ви ось так розщолкнете, то тоді треба буде ще його виняти. А ви спробуйте без зусиль ось це от виняти. У вас, я думаю, не вийде. Одним словом, надійна конструкція. Тут це так само от складається. Вже потім вам, можливо, покажу, а можливо і ні. Тобто ось тут оце ми відтискаємо. Раз, виняли. Тут. І все. Ну і там знизу так само, той самий принцип. Взагалі нічого складного немає. Так, в мене зараз знову вийде дуже розтягнуте відео. Зараз буду все показувати.
І так, дивіться, одразу, як відбувається процес заміни от трансформування з підйомника у вертикалізатор. Все, в принципі, просто. Ми знімаємо цей гамак і його в сторону. Далі відстібаємо це, як я і казав. Ось цю штукенцію. Чуть-чуть її припіднімаємо і витягуємо штопор. Оп. Витягнули на сторону. Так, щоб воно у мене тут все не попадало і не завалило світло.
Далі беремо ось таку велику рогатку. Так само її фіксуємо, як і попередній. Тут одне лише положення, так що не помилитись. Фіксуємо зверху, защолкуємо, беремо спеціальний такий от пояс. Хоп. Так. Пояс моднявий, до речі. Бо він ще навіть може підійти для потолочних різних систем. Він фіксується отут під грудьми, зараз я вам покажу. І також в мене вже є тут заготовлений. А от така штукенця, дивіться, це платформа для ніг. Вона отут от відкручується. Відкручуємо. І тут фіксатор. Просто її ставимо сюди. Принцип тут наступний. Звичайно, обов'язково перед тим, як здійснювати фіксацію пацієнта, якісь підйоми, треба роздвинути ось ці от ноги. Я тут от ззаді натиснув на педаль, бачите, ось ця піднялась. Блокуємо колеса, щоб підйомник не поїхав. Тепер заходимо, фіксуємо, стаємо на ось цей помост такий. Самому це, звичайно, гіпер незручно, але якось мушу викручуватись. Так, далі я би підняв. А, так, і ще ж другий не закріпив.
Ну і дивіться, тепер я підніму ось це, в принципі, також можна, да, ще під ногами можна так зафіксувати навхрест. Це типу воно буде і краще ноги тримати. Так. Уху-ху-ху. Оп. І дивіться тепер. Я опускаюсь. Бачите, воно от рухається отут, але воно нікуди не втікає. Тобто, уявили, я сижу, наприклад, на візку. Зараз труси свої засвічу. Сижу от на візку, посадили мене, закріпили, так? Далі беремо пульт. Тут дуже важливо, якби на потрібну висоту отак от підняти і так, щоб в мене не то, що я повністю піднімався разом з цим. Ті, до речі, є такі ручки, за які можна триматися. Зараз ми випробуємо лише от без оцих, наприклад, штук. Я їх заберу, так, щоб вам було краще видно. Ну і от. Дивіться, бачите, от я стою, в мене ноги зафіксовані, так, щоб я вліво-вправо не міг. І просто цей вертикалізатор піднімає мій тулуб, і от, наприклад, можу в такій позиції. Можна чуть-чуть, щоб були ноги зігнуті. Для прикладу. Тут я тримаюсь руками. Далі людина знімає цю з педалі, розблоковує колеса і перевозить туди, куди мені потрібно. Ось, наприклад, якщо в туалет, і, до речі, дуже зручний оцей ремінь, просто під'їжджаєте ззаді до туалета, спускаєте штани, опустили на унітаз і якось так. Або те саме можна і транспортування у ванну. Тобто, ну, якби я вам показую можливості, а ви вже самі вирішуєте, до чого як краще застосувати.
Так. Зараз я ще спробую показати, можливо, зблизька. Ось подивіться. Є в нас от такий ремінь. Бачите, от він тут фіксується от, на животі або під грудьми безпосередньо вже ми фіксуємо так, щоб людина якраз буде міцно зафіксована. Зручний тут спинка, бачите, вона тут м'яка. Ручка є, за допомогою можна якось спрямовувати людину куди потрібно. Ручки, власне, куди. Ну і по зовнішньому стану є певні там царапини по корпусу, це, я думаю, зрозуміло. Але тут і ціна це не новий. Бачите, він тут ходить, але це так і має бути. Він, бачите, на якому штифті. Тут все дуже міцно. І повторюсь, так само в цьому режимі 150 кг максимальне навантаження. Штука хороша, два в одному, і виходить набагато дешевше, ніж купувати окремо вертикалізатор і окремо підйомник. Плюс буде займати менше місця. В наступному відео вам зніму, як він виглядає вже в складеному, розкладеному вигляді, щоб ви собі от знали. От ці ліпучки, бачите, тут підніжки, воно тут м'яке, можна регулювати відносно висоти колін, тобто, щоб під самі коліна там підняти або вище, або нижче. А то вже як вам видніше. І така покриття, воно якесь прорезинене, не слизьке. Ну, поки що так. До речі, якщо ви переживаєте за те, що а що буде, якщо в процесі розрядиться батарея, то є тут така штука. Дивіться, функція екстреного спускання. Оп, ось цю штучку піднімаєте вверх і крутите. І він опускається. Правда, не так швидко, якщо це робити за допомогою пульта, але опускається. Або функція підйому. Просто в іншу сторону крутите, і він піднімається. Так що все дуже продумано. І давайте, раз я вже включив, то відразу покажу вам, як він збирається. Це дуже швидко і просто.
До речі, коли не користуєтеся підйомником, обов'язково цю червону кнопку потрібно втопити туди вглуб. А якщо взагалі довго не користуєтесь, краще виймайте батарею, вона виймається дуже просто. Тут, ось тут відщолкнули і все. От оце у нас батарея. А, так я ще не спустив його. А як я його хочу спустити, якщо <clears throat> я виняв батарею? Бачите, який я розумний. Спущу так. Як завжди, виходить дуже розтягнуте відео. Цю штуку, дивіться, її, в принципі, нереально загубити, тому що вона тут просто прикріплена. Оце виймаємо. Тут відкручуємо, також виймається. А це ще простіше. Демонтується. Це зробимо ось так. Так, далі в нас отут внизу є такий самий фіксатор. Його ми виймаємо. Дивіться, кладемо відразу назад, так, щоб воно ніде не згубилось. Так, тут ще є отвір для того, щоб можна було. Ладно. У нас в мене так. Це є. Це є. Це є. Хоп. Хоп. Їх. Батарея.
І раз. Фух. Так і замучитись можна з такими обзорами. І зарядка. Отак збоку. От така от кучка. А така полезна штучка. Треба його попрати. Але взагалі він ніде не надірваний, нічого, просто треба десь попрати ось ці гамаки. Насправді дуже хороша, корисна штука. Купити можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео. І, як завжди, дякую за увагу.